От зараз, продовжуючи те, що сказав пан Дмитро, от що ми зараз Україна намагається зробити? Всіма зусиллями не тільки перемогти на полі бою, але й перемогти в судах, як національних, так і міжнародних. Це абсолютно рівні, з моєї точки зору, рівнозначні елементи нашої спільної, нашої повної перемоги. Між тим, Україна намагається зараз, просто кричить: давайте ми все ж таки запобігнемо, ми відвернемо, або, скажімо так, ми не хочемо, щоб розпочалася Третя світова війна. Щоб ті країни, які зараз думають, що вони знаходяться далеко від фронту бойових дій, і що це їх омине, да? Але ніхто не знає, що відбудеться за місяці або роки. Ми ж розуміємо, що Росія зараз об'єднує зусилля з іншими диктаторськими або автократичними режимами. Ми розуміємо, що багато країн, які ставлять свою економічну вигоду над тими цінностями, заради яких вони в свої часи також воювали і втрачали життя своїх громадян в боротьбі за свою власну свободу. Це дуже складні такі конструкції, але ми дійсно про це говоримо. Ми страждаємо, але ми не хочемо, щоб страждали інші. Тому що, може тоді, якщо, не дай Боже, війна таки просто буде мати такий світовий характер географічний, тоді якісь країни схаменуться, схаменяться, да, як це правильно сказати, і скажуть: а, так ви ж були праві, але ми не хочемо, ми це бачимо, ми бачимо, що це є можливим, на жаль, якщо вони не будуть приймати правильні рішення. Але просто я хотів додати, що, ви знаєте, я залишив пані Ірині щодо механізмів відшкодування, да, що стосується реєстру збитків і категорії, які, міжнародного реєстру збитків, категорії, які будуть відкриватися з часом, для того, щоб в тому числі і бізнес міг розглядати можливість отримання репарацій. Але що ми робимо зараз? От пані Олександра згадала 98% в національній системі. А я говорю, 99 плюс відсотків будуть, да, і вони розслідуються в національній нашій системі. І, до речі, з того, що ми маємо саме по воєнним злочинам, це ідентифіковані як підозрювані вже 676 російських потенційних воєнних злочинців, 128 вже засуджені в українських судах. І це також те, що Україна першою робить в світі. Під час гарячої фази війни ми не тільки документуємо, ми розслідуємо, передаємо в суди і ми засуджуємо. І це дуже важливо.
Я згадав про нашу співпрацю з 27 країнами світу, але давайте також є й результати і там. І це дуже кропітка, це дуже складна робота, коли ми десь пушимо наших партнерів, щоб вони дійсно розслідували справи, які деякі з них і ми можемо розслідувати, деякі з них я буду передавати в іноземні юрисдикції, тому що я хочу, щоб ця мережа всеосяжної відповідальності мала також географічний вимір, щоб вони розуміли, що і там їх будуть переслідувати. Ми, до речі, очікуємо початок офіційного розслідування воєнних злочинів в першій країні глобального півдня. І це також буде дуже потужний сигнал відносно Росії. Але давайте згадаємо, Сполучені Штати Америки вперше в своїй історії вони пред'явили обвинувачення 4 потенційним воєнним злочинцям за тортури і нелюдське поводження з громадянином Сполучених Штатів, цивільним, який опинився на Херсонщині під час початку повномасштабного вторгнення. Це велика робота. Да, це один кейс, це один постраждалий, велика кількість людей працювала, але це дуже важливий результат. Вони цього ніколи не робили, американці. І це результат нашої співпраці. Литва, досягнення нашої спільної слідчої групи, яка складається з 7 країн під егідою Євроюсту. 3 потенційних, тобто злочинця, яким пред'явлено обвинувачення. А тут давайте вдумаємося, за вбивство відомого режисера з Литви, якого вбили в Маріуполі. І це не просто підозра, яка пред'явлена нами, да, заочно. Це також заочно. Але це підозра, яка пред'явлена за результатами спільної слідчої групи 7 країн, без доступу до місця події. Ідентифікувати тих, хто ймовірно вбив громадянина Литви, це також дуже нове для міжнародного правосуддя. Тому наша робота носить системний характер, ми використовуємо абсолютно всі інструменти, які існують, намагаємося запропонувати нові. І тут всі колеги, я всім вдячний про те, що це згадали. Тому що Україна дійсно пропонує проактивно, що можна зробити для того, щоб було відчуття, що право існує. На національному рівні, на рівні двосторонньому, багатосторонньому, використовуючи міжнародні інструменти і пропонуючи нові.